Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я вирішив записати зомбі апокаліпсис, бо я так зрозумів, що він вам сподобався. Ох. Дім, милий дім. Вживаю, коли зомбі хочуть мене сожрати. Ну, цього, я думаю, можна вже забрати. І поставити он там, щоб на всякий случай, щоб я не провалився. Ось так. Там треба буде ще три блока. А ну. Так. Я думаю, сьогодні зробити ферму. Буде рости у мене пшениця там. Якщо мені повезе, <clears throat> я виб'ю зомбі картошку або моркву, то буде лише хорошо. А поки ви чекаєте, то можете поставити лайк і підписатись на мене. Вам легко, мені приємно. І напишіть в коментарях, яке відео зробити наступним. Так. <clears throat> Поки зробимо тако, а зараз мені треба піти за землею. Полетіли. Оп. Так, добуваємо дерево. Так, а зараз починаємо з землі. Ось так. Так, ну все, я землі добув, тепер треба би піднятись. Ох, ой-ой-ой, бляха. А тепер ось так. А ну-ка. О, сундук. Так, камунчик. Так, ось. Нічого нема, прекрасно. Так. Угу. Сюди і закриваємо блоками. О, дерево виросло. Надо посадити назад саженець. Все, ось тут у мене буде грядка. Тут у мене будуть всі рости. Ну, всі семечки, які у мене є. Зараз у мене ще в сундуках були. Ну, ще тут семечки. Угу.
А ну. Що у нас тут? О, що це таке? Кнопки і рычаги. А ну, що буде, якщо... То вроде нічого не виходить. Чекайте, що це за звук? А! Що? Чому? Що це таке? Господи. Прорвало з... О, бляха. Ай! Зомбаки пруть. Нагадую, у мене на одне життя. Якщо я умру, то все. На цьому буде завершено. Коротше, вона завершиться, ця рубрика. Бляха, зомбаки. Твою дивізію, зваліть. Мені надо додому назад піднятись. Ай, ще й темніє. Скоро вже буде ніч. Ай, бляха. Що ж це таке там взірвалось? Що воно таке? Надо додому, бігом. От бляха, зомбаки йдуть. Ану, ендержемчук. Та бляха, давай ламайся ти. Застроїти все, застроїти. Я зараз вмру. Все добре, я живу. Фух. Фух. Ёшкин кот, і тут прорвало. Що ж це таке сталося? Що ж воно таке? Що це вообще взірвалось? Я не розумію. Так, надо піти поспати. Фух. Я подумав. І я почув звук, ніби щось активувалось. Я чув до цього якісь звуки. Ай! Твою дивізію! Я чув до цього якісь звуки. Але я не розумів, що це. Але коли я нажав на кнопку, щось сталося. А це ще що таке? Ёшкин кот, що це таке? Що це за вірус якийсь? Ну це якась радіація або зомбі-вірус. Я не понимаю. Господи, що це зі мною натрапляється? Ой, ще один зомбі. Ай, бляха, заваліть ви, задолбали вже. Що за спавнери дивні. Це, походу, з версії 1.21. Я знаю, вони дуже-дуже довго. Дуже-дуже довго ламаються. То що ж це воно взірвалось? Не розумію. А, і ще й тут зомбі пруть. Ще й там зомбі. Ні, я не буду битись. Ось так. Зараз в мене ніхто не підойде. Ха-ха, лох.
Все. Так. Єдине, що я зараз хочу, це поремонтувати підлогу, бо в мене таке відчуття, ніби я буду падати і падати безконечно. Тому зразу робимо доски, а з досок робимо полублоки. Чому полублоки? Бо, ну, я так витрачаю ресурсів в два рази менше. Ну, виключно дерево. Ось так. Я роблю. І все. І ще тут є яка дюрка. Це ж що, чи ж стільки? Це ж з якою силою воно бомбануло. А слухайте, давайте я зроблю ще семечки кавуна, щоб в мене ще кавун ріс. Я пам'ятаю, в мене ще тут був кавун. Зламаю його. Такс. Ще полублоки зроблю. І мені цього хватає, ще навіть це во застрою. Все з підлогою завершено, надіюсь, тут більше нічого не бомбане. А так. Угу. Ось дивіться, яку я карту зробив. Ось тут я живу. Ой. Там бібліотека, тут заводи. Одно я не розумію. Чого так бомбануло? Так, он там завод самий більший. Ось. Я не достав одну частину карти, далі на мене напали якісь дуже, дуже сильні зомбі. В алмазних броньках, в желізних броньках і з мечами алмазними. Так. Надо би щось би зробити. Як я зможу зрозуміти, що це бомбануло? Так. Може мені взяти і піти назад подивитись? Може, там щось є? Так, прекрасна ідея. Так, тільки спочатку візьму ендержемчуг. І сіно. Замість відра води. Бо я знаю, що сіно теж рятує. Так. Ой, щось лагає.
Я не знаю, куди мені йти. Може, мені реально піти туди подивитись? Ну, зараз візьму і піду подивлюсь. Так. Що тут, а? Я боюсь, якщо я зламаю цей блок, то. Да, я провалився. О, чорт. Мама. Ай, бляха! А, нога, твою дивізію. Зомбаки тупі. І з'їм золоте яблуко. У мене останнє лишилось. Що мені далі буде робити? Ай! Мене зажали. Ой, ще один зомбі в кольчужній броні. Оп. Ось так. Стопора. Все, тепер треба тікати. Зомбі, тобі погано. Відійди. Відійдіть від мене. Ай, ай, кріпер. Все, у мене яблучок більше немає. Так, треба їх якось обхитрити. Ай, бляха же паук. Тупі ви, задолбали мене. Зомбі. О, отако. І ось так. Все, надо сховатися. Халохи. Так, в мене є план скам. Ой. Такс. У мене є ідея. Це на всякий случай. Ось так робимо, щоб я не впав. Так. Тепер робимо ось так. Зараз, зараз, дивіться. Так, мені треба туди пробратись. Робимо ось так. Фух, я сюди дійшов. Що за записки? П'ять генераторів зірви. Що? Два генератори на заводі. Звільнився на віки дружі, п'ять генераторів зірви. Почекайте. А ну я додому зайду. Там я розберу, що це. Так. Ой, скелет. А ну сюди. Йди. Опа. Ага, готовий. Та тупі зомбі, відваліть. Так, мені треба терміново додому. Ще й зомбі з лопатою. О, лопата. Такс. Ось так. І зламаємо цей блок на всякий пожарний. І заставляємо це все блоками. Хоп, і ось тут. А тепер треба думати, що це за записка. О! Моя пшеничка виросла! Ура!
Так, о, у мене ж кістки є. Кістяна мука. У мене буде більше пшениці. Пшениця — це моя єдина надія на виживання. Я її не буду їсти і кавуни. А якщо кінчиться, то буду їсти гнилу плоть. Так. Кавунчик, мій кавунчик. Так, надо подумати. Що в мене є в сундуках? Поки викладу весь хлам. Так, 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 так. О, генератор на заводі. Мені надо рамка. О, три рамки якраз. Ось так, ось так і ось. Почекайте. А, і ось так. Думаємо. П'ять генераторів звільни і звільнися навіки, друже. Другий генератор на заводі. Завод. Завод. Оцей завод. В наступній серії я піду туди. А поки на цьому відео закінчується. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і пока-пока!